Всім привіт із сонячної Італії. Трошки про себе, хто мене ще не знає. Е, бачите, я починала вести свій канал для себе, для своєї пам'яті. Але я тут якби знайшла якихось знайомів, однодумців. Е, ну, я просто не знаю, чим люди цікавляться, але оскільки я в Італії, я українка, я їжджу в Україну, у мене там залишається сестра, яка працює на минуточку в військовому госпіталі в Києві. У мене там залишається син, племінники. І якби е, не то, що я віддалилася від України, я розумію і ситуацію, і економічну, і ситуацію медичну, і зарплати вчителів. Ви знаєте, мені здається, що я навіть, може, більше знаю, ніж е, хтось із молоді, скажімо так. І в себе на каналі я розповідаю все, те, що я відчуваю, те, що я бачу, те, що я знаю. І якби інформація, ну, провірена якби на собі. Нікого не вчу жити, а просто ділюся своїм досвідом. Може, хтось побачить і подумає: о, я поняла, оце так ок, а оце отак не ок. І може ще хтось скаже: о, Оксана, блін, ні, отак теж не ок, давай щось міняй, розумієте? Тому що я звикла, я в Україні до тридцяти трьох років прожила, у мене були вже состоявші подруги, які досі, коли б я не приїхала, вони є, всі на місці, я тут, вони там. Із мого села ніхто нікуди не емігрував, ніхто нікуди не виїхав. Навпаки, в моєму селі, напевно, розкупили всі будинки і там, може, пару якихось хаток осталося. Навпаки, до нас приїздять. І просто все з свого досвіду розповідаю. Те, що я відчуваю, те, що я бачу. У мене є дитина сімирічна, яка ходить в школу, вже в другий клас в Італії. Замужем я за італійцем. У нас тут ціла кайдашева сім'я Йогова, є свекор, свекруха, які так мамою мені і не стали. І не, взагалі нічого не зрозуміли, їм байдуже до мене. Є сестра сама старша, яка живе в Мілані, ну, та сама адекватна, тому що вона саме раніше від них відбилася, поїхала, була самостійною, а старша ця сестра і самий менший брат глухонімі. І на той момент вони вчилися, така от школа-інтернат для глухонімих, десь дві з половиною години їзди від цього місця, і якби вони з шести років були в тій школі, приїздили додому на, на свята. Так що вони самі адекватні.
Вона сама адекватна, тому що саме менший брат живе з бабою у нас в будинку поруч, ну, з мамою своєю. А сестра чоловіка живе за сорок кілометрів. І по початку вона дуже нам калашматила все всередині в сім'ї, от братом там руководить намагалася, от так дзвонила, і от твоя Оксана то те, не то, то те, це ми тільки одружилися, і вже було все не те. А я думала, що вона вгамувалася, а ні, напевно, була під прикриттям дуже гарним, тому що я бачу, зараз дуже знову активувалася. І завдяки їй я не в Тіктоці, а завдяки їй я ось на Ютубі. І навіть дуже рада. Тому що два місяці ведення соціальних мереж, я тільки зараз зрозуміла, що в мене такий правильний вибір. І чому саме цей вибір. От е, в Інстаграмі, трошки інформації з мого досвіду, в Інстаграмі там же ж ти активну сторінку ведеш, коли ти щось е, будеш продавати. Чи свої курси, чи ти психолог, чи якась продукція в тебе є. Там, да, в Інстаграмі от саме клас. Ну і там хто на там, свою сторіночку веде сугубо для себе, для якихось відео, це вже окремо. А, там мої італійці мене бачать. Не то, що я їх стіснялась чи ще щось, просто поки е, починала вести свій блог, е, мені було краще, коли от на такій платформі, де інші люди. Інші люди, в Інстаграмі там молодь сидить. І е, мені подобається, як бачите, такі більш довші відео, поговорити. І YouTube – це саме от якийсь от творчий канал, це саме те, що дійсно ти можеш виразити себе, чимось поділитися і якби і все. <laughs> А, і аудиторії тут більше. А, і чому не TikTok? На TikTok теж такі довгі відео, якби там по десять хвилин відео проходять. А, і там на TikTok в мене є теж сторіночка. Там мене мої бачать односельці, ті, хто мене в Україні знають, дуже їх всіх люблю. І якось так. Намагалася в Тіктоці завести сторінку італійську, але не буду італійців розвлікати. Сестра зайшла, сестрі сорок вісім років, зайшла на мою сторінку, щось там поаналізувала, вже чоловіку нашептала, зайди подивись, вона там прикольчики висвічує.
Ой, прикольчики, звичайні прикольчики. Не знаю, що вона хоче від мене ще, але й знати не хочу, якщо чесно. Ми з сестрою говорили, якщо в людини все добре, то вона в чужу сім'ю лізти не буде. Да? Там, висвічувати себе в соціальних мережах – це не про хворобу. <laughs> Це не про те, що в тебе там з головою не все добре. Просто ти себе десь хочеш виразити. А от коли вже хтось лізе до когось, в'їсться, то вже все, і це вже як аб'юз якийсь, і ти від цього позбавитись не можеш. Добре, що вона хоч перед тим, як ми з чоловіком одружилися, вона за два роки до нього вийшла заміж, їй вже було тридцять вісім, а до того нагулялася хух. А, і якось так, якось так, і це. І просто е, зараз наслухалась, от е, дуже багато е, можуть е, коучі, психологи, е, ну, вони цим заробляють гроші, тим, що вони в соцмережах набирають собі клієнтуру. Я нічого не продаю, клієнтуру не набираю. Якби ще могла своїм глядачам робити якісь подарунки і е, запросити на каву, е, пригостити кавою, круасаном, а, я б з задоволенням. Ну, так всі, оскільки далеко, якось так, якось візуально спілкуємося. І просто ще що хотіла сказати, що чомусь почали, да, там я пару відео зробила, от які ж ті чоловіки, от, да, там я тут живу і я бачу, я можу щось проаналізувати, сказати, у мене чоловік італієць, да, там і е, в моєму окрузі спілкування є лише італійці. Ми живемо в лісі, <laughs> тому якось так. А, і е, які ж ті італійці, от, да, менталітет? Я можу по, просто проаналізувати, от у мене дитина ходить в школу, в них школа маленька, сільська, і виходить, да, там з першого по п'ятий клас, ну, може, двадцять дітей. З цих двадцяти дітей е, усі повноцінні сім'ї. Це по-перше, да, от така статистика, двадцять сім дітей і повноцінні сім'ї. Е, ніхто не розлучений, ніхто другий раз не одружений. Е, всі працюють, нема таких, що там без, без хатченки чи ще щось. Е, є, от єдине, що е, є одна сім'я, молоді, гарні, ну, де папа мав необачність зрадити.
І де мама зрозуміла, що такі сім'ї дружать із сім'ями, що коли в тебе є неодружена подруга і така вся пропагандірує на що ти заміж, то щось обов'язково буде навіть в італійців. Але вони не розлучилися, тому що там дві дівчинки, і, як ви розумієте, папа італієць – це папа на всі сто відсотків. Я за своїм папою українцем умирала. А, а це, ну, як малою була. А тут а папа італієць все тобі. І везе, і завозить, і привозить, і годує, і купляє. То можна тільки подумати, не то, що дитина за гроші куплена, а взагалі наскільки прив'язуються, тому що вдячні за те, що про них піклуються. І от там, де папа зрадив, то вони залишились разом, діти дуже просили, як казали мої сусіди, яке все знають. <laughs> Ця мама мене питала, а правда, що у вас там багато говорять? Думаю, людина добра, якби ти знала, <laughs> і про тебе всі знають, вообще всі подробності знають. А це, ну я так не сказала, звичайно. Кажу, ну говорять, але аби б не били. То, звичайно, я після того, як вона це сказала, почала трошки задумуватися. А якось так. І е, одна сім'я, ну як одна сім'я, одна дівчинка є, яка недалеко живе від мене. Отут а саме цікаве, саме такий менталітет е, жінки, мужчини Італії. Да? Е, ми вже приїхали. Дівчинка вісім років. Вообще умниця, красавиця, молодчинка така, маму слухає. Вона без папи росте. Е, там, ну от, вони залишаються в будинку з бабушкою і дідушкою, з її. І все-таки оце воспитання бабушки і дідушки, я завжди говорила, що має бути. Має бути, тому що впливають, це ваш наступний рік, і бабушки і дідушки мають звертати увагу на своїх внуків. Кожен уже там по мірі, як знає з ними спілкуватися. І що відбулося? Як ця дівчинка на світ з'явилася? Ну, я кажу, дівчинка там просто, знаєте, таке враження, що просто Господь взяв цю маму, цю папу, і в них треба, щоб була з'явилася ця дівчинка. Там просто для мами скарб. А, як життя складеться, це вже інше, а те, от яка вона зараз, вона дуже класна. В школі, коли її нема, вчителі кажуть, боже, Деніс, без тебе просто невозможно, ти маєш бути щодня тут.
А, і, виходить, їй вісім, мамі десь було двадцять п'ять. Ще були ж дискотеки, ну як і зараз там щось є. І пішла, пішли вони на дискотеку. І вона там з тим мужч-, з хлопцем вона там не познайомилася, вона вже його знала. І в них був один раз, де зачалася дитина. Хоча італійці, вони дуже обережні. От дуже рідко, коли італієць неосознано, дитина за дитиною, зараз вже тут такого нема. Двоє, двоє це максимум, і ну, троє це взагалі там, це рідко вже знайти, де троє дітей в сім'ї буде. Хоча після війни, оце в них іще бум, оце і був такий шість, десять, там скільки є, стільки є. А в Україні після війни, вже після війни, після сорок п'ятого року, от в мого діда було троє. І це вже якби багато. Я не, ну, я не говорю про Закарпаття, бо я знаю там інше. Але от більш таке от місця, де більш такі вже це, це була Житомирська область, де мій дід, от Київська, Житомирська, там більшість областей, де вже не було стільки дітей. І в нас в Україні, я ж кажу, вже після війни двоє, троє це вже багато було. А тут після війни ще було оце такий бум на дітей. А, і от ця дівчинка, і він, що саме цікаво, от менталітет, да? Вона залетіла, казалось би, якби він був вільний, він мав би женитися. Ні, як оказалось, там була наречена, там була наречена. Хлопець, ну, якби він толковий, в нього своя маленька пекарня. Він, він пече хліб, він заробляє гроші, він собі толковий, він не якийсь там шалтай-болтай. Да, менталітет. Він не женився, він не живе і вже ні разу не був з тією, що завагітніла, що він розумів це один раз. Але і та його наречена кинула. Просто кинула і все. І вже дівчинці вісім років, і останніх, мабуть, півтора року він взагалі з ними не має діла, тому що там щось дівчинка не те, що треба, сказала. Він платить аліменти, тому що було зроблено Д Н К. Якби він батько, і він платить аліменти. В Італії нема матерів-одиначок. Ти показуєш пальцем, хто може бути батько, і все. І все, і він буде стягуватися, з нього будуть аліменти. І все, він, він тут в обіді на цих, там та його кинула, в нього на сьогоднішній день нікого нема вже вісім років. Так, в них може таке бути, вони не заморачуються, повірте.
І все, і от вам менталітет. В нас би він був і з тією, і з тією був би, і ще й з п'ятою, і з третьою, і з четвертою він був би. Ніяка б наречена його не кинула, тому що є гроші, є все, чоб і ні, і взагалі б і нашлась би інша якась дівчина. А, може, десь би в місті, там, я не знаю, Мілан, Рим, може там щось інше, але в нас отаке містечко і в нас отакий менталітет. Зради не пробачають. Тому, можливо, є такі сім'ї, от, да, дивуються, що вони можуть розлучитися, жити в одному будинку, тому що вони в той будинок вклали вдвох перед одруженням. Там прям половина на половину може бути, плюс малі діти. Тому що ці діти потім мають, мають кочувати що до папи, що до мами. І вони просто з фінансових оцих залишаються в одному будинку і все. Але повірте, вони не ходять до один одного, вони можуть дружити заради дітей, спілкуватися, все, но мать все собі на стороні. Отакий менталітет. Оце от справді, от те, що я бачу, те, що я можу сказати, отакий менталітет. А не якісь там мужчини в костюмчиках, ще щось. Ось вам менталітет. І італійці теж так само можуть і дерева різати, і по стовбах лазити, і все. Так що дивлячись, в якому регіоні. І е, да, от я знаю, що зараз така тенденція, я хочу собі іменно чоловіка е, італійця, вибирають собі там, залишаються, наприклад, в Мілані, в Римі, щоб знайти побагаче. <laughs> Якщо чесно, це вже звучить смішно, знайти саме в місті побагаче, тому що вони саме в таких от захолустях можуть бути і побагаче, і саме іменно в таких захолустях можуть бути мужчини, які не були не женаті в сорок років, не дітей, не тому, що він там якийсь безтолковий, тому що так, тому що так склалося. І коли я свою троюрідну замуж, сестру заміж видавала, от мужчина кажу, що ти вчепився? Кажу, що тобі та українка? Він отак загорівся очима, все, я тебе не навчу водити машину, поки ти мені когось не знайдеш. По-любому. Ну які у мене там подруги є, мене всі замужем. Добре, що за цю Таню згадала та пристроїла. Я вже дивилася, що в нього там, е, от батьків нема, брат далеко, поруч родичів нема, будинок є, все отлично, все, вони за рік прийшли до того моменту, де я не прийшла, де я прийшла за п'ять років з усіма родичами цими чоловіковими. Так що якось так. Так що, дівчата, якщо ви думаєте, що ви тільки в місті знайдете якогось чоловіка, ні. Я, ну, ну, всім совет да любов, удачі, але це в нас тут є толкові, але їм, ну, нема часу, ну і вже дівчини їм тут немає, італійки, да, його, його віку, всі замужем, от дівчата то більше замужем, рідко коли зустрінеш дівчину не замужем. Так що всім па-па, отакий менталітет. А, і пишіть, що ви знаєте, що ви бачили по своєму досвіду.